Міфів, тому що це суперечить самій концепції каналу.
Угу.
У нас канал в першу чергу просвітницький і популяризаторський. Тобто наша мета — популяризувати науку, але не створювати нові міфи і не говорити про корисність чи некорисність міфів.
Угу. Який найнеочікуваніший, найабсурдніший, на вашу думку, історичний факт чи історичні факти, які зараз використовує російська пропаганда? Чи використовувала там протягом останніх років?
Все, що вони використовують, воно максимально абсурдне і суперечить одне іншому. Наразі це те, що України ніколи не існувало, що українці – це ті самі росіяни, просто які спотворені пропагандою інших країн. Міф про те, що в Україні насправді громадянська війна і русські вбивають русських. Адже їхня пропаганда саме так намагається це трактувати. Тобто не росіяни прийшли вбивати українців на їхню землю, а росіяни прийшли на російську землю і вбивають росіян, які не хочуть бути росіянами. Це максимально абсурдно.
Зрозуміло. Нас зараз я мушу нагадати.